Що по ідеальному моменту? Ідеальний момент тут і зараз. Я би дуже хотіла, щоб це відео стало для когось знаком не забивати хер на свою душу, свої мрії і свої бажання. І не застрягати в своїх страхах. Тому що якщо ви не будете робити те, що вам каже серце, що каже ваша душа, ви дуже дорого за це заплатите, як плачу я. Спочатку у вас забирають енергію. Душа просто виключає енергію, тому що ви займаєтесь не тим, чого дійсно хочете. З'являється агресія, роздратованість, перепади настрою, апатія, депресія. Наступний етап – це якісь нещасні випадки, аварії, втрати, травми. Третє, що у вас можуть забрати, це гроші. Якщо ви по-хорошому не розумієте, забирають матеріальне. Це можуть бути якісь звільнення, скорочення, касові розриви, борги, мінуси на картах. І останнє найцінніше – забирають здоров'я. А коли вже взагалі до вас неможливо достучатися, душа так стукає, стукає, а там глухо, там людина сидить в своїх якихось обмеженнях, страхах, чекає ідеального моменту. Я пройшла всі ці етапи втрати енергії, нещасні випадки, проблеми з фінансами. І душа дійшла до найціннішого, до мого здоров'я. Тому я більше не чекаю ідеального моменту, тому що я просто можу його не дочекатися. Чи думала я, що моє перше відео на YouTube буде саме таким? Я завжди чекала ідеального моменту, і мені завжди все було не так, не таке світло. То у мене прищ вискочив, то волосся якось не так лежить, то почну завтра, з понеділка. І ти зраджуєш собі кожного дня, обіцяєш і не робиш. Тому що слухаєш не серце, а слухаєш мозок.
Я не кажу, що мозок якийсь поганий, він нам потрібен теж. Але вам варто усвідомити, хто тут головний, і це точно не мозок. Це серце. Ось хто тут бос. І коли ти не слухаєш <laughs> свого внутрішнього боса, будеш мати проблеми. Вам не вигідно слухати свої страхи, відкладати на завтра, чекати ідеального моменту. Ідеальний момент тут і зараз. З акне патчем на лобі, з червоним а, носом від соплей. <laughs> Отакий от ідеальний момент. Чи можемо ми назвати цей світ ідеальним? Цей світ, який створив Бог? Ну, якщо подумати, багато до чого можна доїбатися. <laughs> Але такого іншого немає. І тому він вже тут і зараз апріорі ідеальний. Чи є в природі щось ідеальне? Подивіться на дерево. У нього може бути якась гілочка суха, якась е, дуже квітуча, густа, з листочками. І чомусь ми не дойобуємося до дерева, ми дивимося цілком, для нас воно вже перфектне, тому що його створила природа. Хтось його дуже любить, бо хтось, наприклад, його посадив. А чому ж ми тоді так дойобуємось до себе? М? Щось умовно ідеальне – це надруковане на три де принтері. Візьмемо фігурки Лего, да? Там один пазлик ідеально заходить в інший, як пазлік. Ти побудував в Лего ідеальний будинок дев'яносто градусів, однорідний колір. Можна сказати, що умовно ця конструкція ідеальна. Але чи є вона, чи є в ній життя? Чи є в тобі життя? Є. Може, життя там, де живе не ідеальність? Хтось дзвонить. Знаєте, прийшов кур'єр а, і перебив мені відео. І воно стало ще більш неідеальніше. Але воно таке справжнє.
Ось знову хтось дзвонить. Що, що відбувається? Розумієте, просто мені ем, прийшли всі посилки, мені прийшли саме в той момент, коли я сіла записувати відео. Мені знову і прийшов ще один кур'єр. Англійською мовою недосконалість звучить як imperfection. Але якщо ми подивимося на це слово зверху, ми можемо побачити там зовсім інший сенс. I am perfect. Тобто неідеальність говорить сама за себе. Сама неідеальність вже є ідеальною.